Автоматизований бізнес для керівників? Це, звичайно, круто, однак давайте подивимось, як це працює всередині команди, поспілкуємося з персоналом і дізнаємося, чи справді робота стала легшою.
Вітаю, а підкажіть, будь ласка, чи сподобалась вам взагалі робота SERVIO, чи полегшила вашу роботу цей застосунок?
Ну, в принципі, так. Застосунок дуже толково зроблений. Там є всі послуги, можна вибрати, і доволі таки швидко приходить персонал на допомогу. Тому так.
А чи порадили би ви взагалі застосунок, наприклад, іншим закладам? Так, щоб...
Але для закладів це насправді дуже класний застосунок був би. Зчитувати по QR-коду, ніяких терміналів, нічого такого, і швидкий розрахунок доволі толково так.
Дякую вам. Вітаю. Чи було вам зручно користуватися застосунком SERVIO і взагалі допоміг вам в роботі?
Так було дуже зручно насправді, ці QR-коди, швидка оплата, миттєві замовлення. Тобто більше гостей, більше продажів, це все супер було.
Так, тобто стрес трішечки зняли, отак?
Да, 100%.
Це супер, дякуємо вам.